Чи запустять в Росії чергову хвилю публічної мобілізації до кінця року?
Запустять. Це буде така, знаєте, агресивна форма мобілізації і якісь, не знаю, якийсь навіть закон буде туди включатися, там саме дія якогось закону, так що так.
Чому Ердоган передумав зустрічатися з Путіним в серпні?
Якщо сказати словами карт Таро, то нам кажуть, що колесо фортуни покрутилось в інший бік, і те, що було вигідно вчора, сьогодні не, не вигідно. А якщо це перевести на таку людську мову, то е, невигідно саме Ердогану зустрічатися з Путіним. Тому що поставили перед якимось вибором, його поставили максимально а, важке положення, і йому зараз приходиться вибирати.
Чи відбудеться візит Путіна до Туреччини до кінця року?
Якось на сьогодні мало ймовірно, що він відбудеться. Чому я навіть поясню. Цікаво, що зараз ці двоє побили горшки. І там такий, знаєте, неприкритий конфлікт, який розростається все більше і більше. Крім того, піднімається тема, що якби гроші йдуть в іншу сторону. Я не знаю цю тему, я можу пофантазувати, що, напевно, Туреччина вже не виконує свою місію чи щось подібне, да? Чи може і в такому. І далі десятка мечів. Десятка мечів сама по собі символізує а закриття цієї теми, а іноді й смерть одного із тих, хто має зустрітися. Так що, якби за непотребою, це можуть просто закрити. Не хочу вже казати, за ту смерть дуже багато це казали про неї. Давайте так її закриємо, що воно якби буде, ну, ця унеможливлює взагалі цю зустріч, вона по багатьом пунктам.
Чи постачає зараз Китай зброю Росії?
Так, нормально так постачає на всіх парах, і навіть скажу, головний постача, постачальник зброї.
Чи буде посилена мобілізація в Україні восени?
Так, буде. Вона вже почалась. Вона такими малими кроками, але буде велика мобілізація і така, знаєте, важка мобілізація через перевірку якихось там справ, через перегляд людей, яким відмовили. Тут нам дають такого рицаря пентаклів, чи можуть переглядати, наприклад, списки тих, хто списаний. Я думаю, що так. Якось підняття, да, оця така робота по-новому. Так що така мобілізація буде з великою кількістю викриття, всякими фокусами, так що думаю, що так буде.
Чи буде створена в Україні військова поліція до кінця року?
Знаєте, як нам сказали, що це взагалі це погоджено і це те, що вже починає рух. Так що воно вже якимось чином, може вони як набирають поки людей, чи не знаю, на якомусь такому рівні, але тут таке залізобетонне так.
Якою буде відповідь Заходу на спроби Р Ф укласти нову зернову угоду в обхід України?
Та така неоднозначна відповідь. Чи будуть ті, хто відмовчиться, так будуть, але чи будуть ті, хто будуть якимось чином захищати Україну і, і добиватися за неї, так теж буде. Е, так що така реакція п'ятдесят на п'ятдесят. Е, хтось тихенько скаже, хай так і буде, а хтось буде вести себе до, до цієї політики доволі агресивно.
Чи з'явиться в Україні необхідна інфраструктура для використання винищувачів F шістнадцять до кінця року?
В нас є де міста, де його використовувати, але ми їх будемо використовувати по пажу мечів. Це на рівні того зробили і заховались. Я просто зараз якби пофантазую, на що воно схоже. Це по всім даним взагалі не в Україні. Це літаки, які там вилітають, зробили своє завдання, і їх не стало на полі бою України. Їх взагалі, бо якось до них не можна ніяким чином добратися, розумієте, такий якийсь золотий запас, не знаю, як хочете, так і а, прикладіть. По мені це щось, чи воно не в Україні, чи я не знаю, що там таке чарівне зроблять, що воно там було невидиме не з неба, не з землі, знаєш, якась така цікава історія.
Чи вдасться відбити росіян від Куп'янська та Лиману протягом вересня?
Якщо беремо Лиман, то, знаєш, тут Лиман – це щось довге, воно весь час ми до цього повертаємось, так що тут така жорстко ні. Якщо ми беремо сам Куп'янськ, то відбити, відігнати теж ні, але максимально жорсткі бої і максимально жорсткий захист – так. Це не про відбити, це принаймні зараз зупинити.
Чи вдасться деокупувати Кремінну на Луганщині до кінця осені?
Нам так сказали, що це якби воно якби нереальне, але все до того йде. Такий самий нереальний е, план, але якось мало-помалу все до того йде. Так що моя відповідь більше так, чим ні. Е, хоча, опираючись на це, я бачу, що це щось таке, знаєш, казки, щось таке казкове.
Чи справді Р Ф створює ще одну армію для війни в Україні?
Початок є план, і його починають реалізовувати. Якось він таке по-слабенькому реалізовується, але е, зроблять все, щоб це зробити. Ну, це щось довге, це ем, на секунду, е, знову ж на грані фантастики. Чому? Тому що набрати таких спеціалістів немає де. Зробити це теж якби немає ресурсу. Якщо ми дивимось на рівні е, зброї, ну, збираємо, як, як того, знаєш, колобка по сусікам, по, по грибем і щось там нагребем. Ем, так що плани є, така реалізація слабенька, ну, якось е, пнутися будуть.
Чи покращиться для З С У обстановка біля Бахмуту?
Ну, цю тему мають закрити. Я не впевнена, що це буде за місяць, да, можливо, чуть більше, але от тема Бахмуту має бути закрита. Якось туди направлено, крім того, якісь такі, знаєш, розумні дії, вони йдуть по дьяволу і по правосуддю. Я, наскільки розумію, і Бахмут нам потрібен для того, щоб там їх, знаєш, як якась мишоловка на рівні того заходьте. І от вона якось має бути закрита. Вона, от нам Бахмут потрібен саме половити оцих заблудших душ і якимось чином повирішувати. Так що моя відповідь так.
Чи отримає Україна потужну далекобійну зброю від західних партнерів до кінця року?
Моя відповідь так. Єдине, що ми будемо її дуже мало отримувати. Знаєш, таку жменьку щось отримали, потім знов просимо, просимо, знов дали. Потім якісь моменти, які якогось максимального загострення вже дадуть нам якось більше його. Оце, я не знаю, як це українською сказати, на рівні кусовні, кусочничества, да, чуть-чуть відкусять дадуть, відкусять дадуть. І оце от такими якимись порціями ми отримаємо.
Чи отримає Україна потужну техніку для розмінування територій восени?
Так, це залагоджене, за це заплачено, навіть нам говорять, що велика кількість вже в дорозі. Так що тут, тут так, тема, можливо, знаєш, що ми тут ми за закоханими закінчуємо. Це, можливо, ми будемо отримувати декількома партіями, бо якби щось, що ми просимо, потім ще просимо, от, от така. Але тут загалом так, це вже вирішене питання.
Чому з Маріуполя знову активно депортують місцеве населення?
Забрати людей, які чинять супротив, оце якби, якби головна теза. І замінити їх, да? Замінити ідеологію, змінити погляди. Не знаю, як тобі, мені це дуже схоже на те, що вже було. І згадай, як заселяли саме російськомовним населенням ті області, які зараз розмовляють в Україні на російській. Да? При тому ми знаємо, що Луганськ, що Донецьк, вони говорили завжди українською. Так що це більш, більш про це, це така, е, наші якісь далекоглядні плани, які мають спрацювати. Це такі якісь російські технології.
Чому Чехія активно стимулює українців повертатися на батьківщину?
Ну, я тут поспорю, що вони активно стимулюють. Там якась інша історія, що люди, які себе не знайшли в Чехії, мають повернутися. Це про людей, яким не потрібно виплачувати дотацію. А ті, хто якимось чином там залишились, мають роботу. Тут, знаєш, у нас така тема дуже сильно звучить, що неактивні їдьте, будь ласка, в Україну, тому що розумні залишайтесь, ті, хто вийшли заміж чи якимось чином там ви теж залишаєтесь, а от тим, хто платити кошти, то ті, будь ласка, додому, додому. Оце в такому плані.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.